Шукай 3 цілих маци, найди нам. Ця серветка для маци.
Дружина головного рабина країни Рабецин Хана знайомить нас з головними традиціями Песаха. Допомагає їй молодший син.
Жінки що роблять на кухні?
На кухні їжу моють все, щоб чоловіки взяли. Але розкладувати це роблять тільки мужчини.
Ще один важливий елемент свята – свічки. Їх запалюють щонайменше дві.
Це моя гордість. Декілька років тому мій чоловік подарив мені. Свято починається з зажигання свічок. Потім вже мужчини йдуть, моляться вечірні молитви.
Песах – одне з найважливіших свят у євреїв. Відзначають на честь звільнення іудеїв від рабства. Нічого спільного з християнським Великоднем Песах немає.
Ми святкуємо 8 днів, в Ізраїлі святкують 7 днів.
Господині до свята готуються завчасно, а за 2 тижні вже роблять заготовки їжі та ретельно прибирають оселю.
Коли починається Песах, у всіх хазяйок трясуться руки, тому що є страх, що не буде достатньо. Після першого седера на слідуючий день я нічого не готовлю. Там треба доїсти те, що сталося.
В сім'ї головного рабина шанують давні традиції. Кухню закривають плівкою. Є навіть спеціальна плита для приготування святкових страв.
Ми дуже-дуже прискіпливо відносимося к уборці перед Песах. У мене плита для Песаха only. Також ми закриваємо всі там, де ми не використовуємо, для того, щоб не залізти.
На Песах тільки новий або спеціальний посуд.
Я не пользуюсь тарілками на Песах. Я собі привезла з Ізраїлю одноразову посуду, але гарнесеньку.
Вони не виглядають неодноразово.
Вони не так. Тому що свято – це свято.
Напередодні ввечері, в перший день свята, вся сім'я збирається на седер, святкову молитву, та спершу благословляють вино.
Під час седеру ми випиваємо 4 бокали вину.
Потім починається сама молитва.
Седер – це найважливіше, що є в празднику Песах. У кожного стола є ведучий. Наш батько, наш равин буде вести седер в синагозі для всіх євреїв, які залишились тут у Києві.
Після молитви святкова трапеза.
Ми подаємо бульйон, ми подаємо салати, ми подаємо рибу, м'ясо.
Головна страва – мацу. Її роблять за спеціальною технологією. Без зупину розмішують рівно 18 хвилин. За вечерю треба з'їсти не менше третини такого хліба. Усе приготовлене на заквасці та методом бродіння їсти у Песах суворо заборонено, ба більше їх навіть не можна тримати в оселі.
К квасному относяться макаронні изделия, випічка, хліб. Ми також не їдимо рис і Гречку.
Перші та останні дні свята є офіційно вихідними. Всі ці дні проходять в молитві. Останні роки, каже Ребецин Хана, усією діаспорою моляться за мир в Україні.
Дуже надіюся, що цей Песах це буде початком повернення до нашої житті.
Людмила Гаврилюк, Олександр Решетніков, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.